Друзі, я Дар'я Щаслива, це програма «Люди війни» і презентую вибуховий коктейль Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракції «Європейська солідарність». Пане Олексію, добрий вечір.
Олексій Гончаренко і чай. Це вибуховий коктейль.
Олексій Гончаренко і без чаю.
Да?
<laughs> Це теж так.
Це вже вибуховий. Дякую.
Ну що, і одразу до важливих заяв. Друзі, Володимир Зеленський розповів, що Росія готує план щодо відсторонення його від влади до кінця року. Про це президент заявив в інтерв'ю британському таблоїду The Sun. Почуймо, друзі.
Операція називається «Майдан три». Вона спрямована на зміну президента. Можливо, не шляхом вбивства. Вони будуть використовувати будь-які інструменти, які у них є.
Крім цього, Зеленський в інтерв'ю The Sun на запитання про те, чи скористається Україна шансом вбити Путіна, якщо такий буде, відповів, Україна має всі права захищати свою землю. В Кремлі на це відповіли, що звикли до словесних фактично замахів на Путіна, але в реальному житті вони не вдаються. Як вам інтерв'ю Зеленського The Sun?
Вибухове.
<laughs> Коктейльне, так?
Ні, ну перше, <clears throat> давайте там серйозно. Ми з вами не можемо знати, чи, чи може бути в Росії різноманітні плани, в тому числі щодо якихось там заворушень. Ну, теоретично все може бути. А на цю хвилину я бачу тільки дві групи людей, які виходять на вулиці сьогодні. Це є люди, які виходять на вулицю, вимагаючи, щоб гроші не, не тратились на бруківку, а тратились на військо. По різних містах України вони виходять.
Ви.
Ну, я не думаю, що можна цих людей назвати російськими агентами. Це, навпаки, патріотичні люди, які якраз хочуть, щоб Україна перемогла, а для цього треба дійсно витрачати кошти на військо, а не на дурню. Друга група людей, які сьогодні виходять, це дружини, мами військових, які вимагають, щоб був термін служби. І я їх повністю розумію. Більше того, єдиний законопроект в Верховній Раді на цю тему – це мій законопроект, який передбачає право військовослужбовців звільнитися після вісімнадцяти місяців служби. І ну, вони ставлять абсолютно чесне питання. Вибачте, навіть у ув'язнених є термін ув'язнення. Тобто навіть ув'язнені знають, через скільки вони поверну...
Коли?
через скільки часу, коли вони повернуться додому. А військові не знають. І це нечесно і неправильно. Знов-таки цих людей ніяк не можна назвати російськими агентами. Це дружини, мами військовослужбовців, які сьогодні боронять Україну не на словах, а реально це роблять зі зброєю в руках. Ніхто інший на вулиці не виходить. Взагалі, я би все-таки в річницю Майдану, і коли сьогодні десять років де-факто, як почалася Революція Гідності, а де-факто почалася війна за незалежність України, тому що, як ми тепер це розуміємо, Майдан це було частиною, це вже початок реалізації російського плану по захопленню України і так далі.
Так.
То і саме завдяки Майдану цей план був зірваний тоді, десять років тому, тут в Києві, а далі тоді Росія вторглася, а далі вона вторглася повномасштабно, і ми всі це знаємо. Так я би не кидався словами про Майдан. Мені здається, це ну, така історія, яку вимагає поваги і, і дуже обережних слів. Тому чи може бути таке, що якісь спецслужби там приносять Зеленському доповіді, що от, от там вороги тягнуться, вони такі захистили. Це абсолютно є можливим. Але на місці президента я б не шукав ворогів всередині держави, особливо серед тих людей, повторюсь, які сьогодні виходять за військо, за військових, а навпаки знаходив відповіді для цих людей, а не ігнорував цей запит, який є в суспільстві. От по демобілізації, мене ще хвилина, я бачу, по демобілізації просто я поясню ситуацію.
Є.
Я зареєстрував на сайті президента петицію ще весною. Ми набрали двадцять п'ять тисяч голосів дуже швидко. Зеленський навіть не відповів на неї. І коли ти не відповідаєш, якщо хтось думає, що от є питання, там мільйон людей на фронті, хтось з них готовий служити до кінця, і за це їм велика подяка. Але є ті люди, які хочуть почути, коли їм можна додому йти, бо вони своє зробили, які виснажилися, які, які втомилися, вони мають на це право. І з ними треба розмовляти. Просто ігнорувати їх – це не вихід. І це ну, ні до чого не призведе доброго. Тому я би порадив президенту звертати увагу на суспільство, відповідати на питання, які є в суспільстві. І тоді, навіть якщо Росія буде дуже хотіти щось розхитати, їм це не вдасться. А якщо ігнорувати суспільство, то тут і Росія не знадобиться. Проблема прийде сама, без Росії. Тому що суспільство, ну, є речі, на які, які ігнорувати просто не можна.
Рівно десять років тому, двадцять першого листопада тринадцятого року, на Майдан Незалежності вийшло півтори тисячі людей. Знак протесту проти того, що тодішній президент Віктор Янукович відмовився підписувати угоду про асоціативне членство України в Європейському Союзі. Протест носив мирний характер до тридцятого листопада, коли кілька сотень активістів, переважно студентів, які залишилися на Майдані вночі, жорстко не побила та не розігнала міліція тоді. Тож першого грудня в центр Києва з усієї України з'їхалися сотні тисяч людей, обурених міліцейським свавіллям, корупцією та узурпацією влади. Розпочався безперервний мітинг, який отримав назву Євромайдан та перетворився на Революцію Гідності. Тож сьогодні, двадцять першого листопада, Україна відзначає День Гідності, День Свободи, бо саме цього дня з інтервалом у дев'ять років розпочалися дві доленосні для сучасної України події. Помаранчева революція четвертого року і Революція Гідності тринадцятого.
У мене взагалі не в голові не вкладається, що вже десять років пройшло, що дійсно десять років, начебто я вчора пам'ятаю, як все це було. Ви пам'ятаєте ці дні Революції Гідності?
Ну, я думаю, що їх неможливо забути. Всі ми пам'ятаємо, як це було, і ми всі пам'ятаємо ці дні і розуміємо сьогодні, як я повторюсь, ми тепер набагато краще розуміємо загальний контекст. Загальний контекст тоді е, Путін намагався Україну поглинути е, через Януковича, який, е, нагадаю, до цих днів він однозначно озвучував курс держави як курс на Європу. І раптом він говорить: ні, в нас інший курс, Європа нам не потрібна, і веде країну в інший бік. І це було, безумовно, сценарій Путіна, який він почав реалізовувати. І тоді виходом на Майдан українці зупинили реалізацію цього сценарія. А потім були трагічні події, ну, безпосередньо, в першу чергу, там, лютого вже місяця, хоча перші загиблі були в січні. А після того було російське вторгнення одне, після того було і Донбас, і Крим, а потім вже відкрив спочатку. Тобто Путін весь час він намагався на початку все це робити через агентів, якось гібридно, через дестабілізацію, але все більше, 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 да, все більше, більше втягувався.
Нас там нет.
Пряме вторгнення російське де-факто почалося в Іловайську, коли вже російські війська напряму, не агенти, не окремі офіцери, ні Безлер, якого колись я там перший, хто зняв ці події в Горловці, це був я тоді в дві тисячі чотирнадцятому році, в квітні місяці, як Безлер захоплював а, відділок поліції, і тоді він сказав, там є це відео, що от, георгіївська стрічка, стрічка, ленточка під погон, це наш знак, ми тут, я полковник російської, я подполковник російської армії і все це інше. Але далі вже було пряме втручання російської армії, починаючи з Іловайська, і пряме, пряма участь російських військових. Ну а починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, відкрите повномасштабне вторгнення, в якому вже ніхто не ховається, його проводить Російська Федерація. Це все етапи російської війни проти України і нашої війни за свою незалежність. І перший етап розпочався рівно десять років тому. Тому, безумовно, це, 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 це історичні події. І, і життя показує, що це був єдино правильний вибір. Тому що якщо би тоді люди не вийшли, якщо би тоді люди не захистили європейський вибір країни, то далі де-факто це було б забране на колонію, на Білорусь, да, те, що відбулося і те, що сталося з Білоруссю.
Ми перетворилися на Білорусь.
Тому українці от крок за кроком відстоюють, але це все вже триває десять років. За цей час багато-багато з Небесної Сотні ми, на жаль, це була тільки перша сотня, ми вже відрахували вже не один десяток тисяч. І, і, на жаль, цей рахунок продовжується кожен день, кожен день, кожен день.
І я б хотіла, щоб ми з вами згадали ще помаранчеву революцію, той самий Янукович. І взагалі ми розуміємо, що а, революція – це те, що робить наша нація, чим ми відрізняємося від росіян. Що якщо ми не задоволені, ми йдемо. Я навіть не можу собі уявити, щоб, наприклад, диктатор, наприклад, Янукович вирішив напасти на якусь сусідню країну, а ми його не знесли завтра вже. Ну, от Янукович виходить і говорить, ми нападаємо там.
І тому двадцять четвертого лютого багато хто ми в Україні чекали, що ж зараз, от зараз та ж вони ж уже ж вийдуть, ці росіяни. Ми не розуміли, наскільки до останнього не розуміли, наскільки ми різні, наскільки там хворе суспільство, яке, якому все це подобається в більшості. Не всім, але більшості подобається. І, і це є ключова проблема. Проблема не Путін один, а проблема оцей колективний Путін, яким є більшість російського суспільства, божевільне, хворе, мілітаристське, імперіалістське. А ми маємо такого сусіда, ворога. Ну що зробити? Маємо відстояти країну. Тут варіантів нема.
Зараз почуємо голос Майдану, наче десять років тому Євген Нищук, народний артист України, міністр культури в чотирнадцятому, шістнадцятому до дев'ятнадцятого року. Пане Євгене, вітаємо вас, слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Пане Євгене, ну насправді ви набагато більше, повноцінніше можете розказати ваші спогади про Революцію Гідності, ви голос Майдану, і в найстрашніші дні ви були, і от поділіться вашими враженнями. Десять років пройшло.
Справді, я писав себе на сторінці, що десять років, але час настільки став таким згустком енергій, і це як, як буквально було нещодавно, і що найхарактерніше, що ті події тепер з огляду уже широкомасштабного вторгнення вийшли за рамки просто Майдану, людей, які там протистояли якоїсь, якійсь локальній ситуації влади чи, чи щось таке. Насправді це почалася така велика битва проти російського окупанта, якому служили Янукович і всі ті посіпаки, які тривалий час мали добрі ефіри. Я там зараз всіх не перерахую, ми їх добре знаємо, і ваш гість добре знає, і, і, і наш колега, так. Це, це, це ті покидьки, які з початків незалежності України не хотіли бачити українську державу, не хотіли, не хотіли нас бачити як таких, нашу культуру, нашу історію, нашу, нашу ідентичність. І тому очевидно, що це Був надзвичайно важливий крок, своєрідний контрнаступ в тринадцятого-чотирнадцятого року від такого тихого поглинання нас як, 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 як держави, як народу, як суб'єкта політичного на мапі світу. Тому зараз це стало дуже очевидним, і ви бачите, що робили заміри мої колеги з музею гідності, так, і е, скільки, скільки людей пройшли горнило Майдану.
Угу.
Зрештою, Майдан, бо якась частина ще з часів і дві тисячі четвертого та ба навіть Революції гранітів. І якщо дивитися сторінку про в дев'ять годин, коли ранку, коли згадують тих, хто, хто вже відійшов в засвіти, так, і там читаєш «активний учасник Майдану, Революції Гідності» і так далі. Себто це та, та спільнота, яка продовжує цю боротьбу, і той запах, ем, запах диму, який тоді йшов в, в ті пекельні ночі, ем, спроб захоплення Беркутом, йшов дим їм, ми підсипали туди трохи перцю, от, щоб він роз'їдав їм ці, ці очі. І цей дим ми зараз чуємо в окопах тут на, на, на лінії вогню вже зіткнення з тим самим ворогом. Тому м, ця боротьба триває. Я, я просто дуже гордий за, за всіх тих, е, хто пройшов ці горнило, з ким я був разом, з тими, кому я тис руку, але вони, на превеликий жаль, ще й тоді потрапили в ту сотню, яку я зі сцени назвав Небесною сотнею. І, і, і десятки сотні тих, хто, на жаль, уже загинув на е, російсько-українській війні.
Пане Євгене, от Олексій Гончаренко сказав про дуже важливо, про те, що наші воїни, які зараз на передовій, вони мають розуміти, до якого часу вони будуть воювати. І, пане Олексій, ще раз розкажіть про ваш законопроект, це дуже зараз важливо.
Мені здається, так. Ну, по-перше, вітаю пана Євгена і дуже радий бачити. І хочу подякувати за службу, многолітню, багатолітню службу Україні в різних іпостасях. Але величезна подяка і честь. А що стосується законопроекту, це якраз для тих військових, мова йде про заміну, мова йде про справедливість, бо сьогодні суспільство ділиться на дві частини. І це, і це ділення все більше і більше. Ті, які живуть війною, це в першу чергу військові, їхні родини, волонтери, ті, хто там, і ті, хто якось так для себе починає закривати цю тему, начебто цієї війни немає.
Так.
І виходить так, що коли б державі було дуже потрібно, сотні тисяч людей і десятки тисяч з них пішли добровільно рятувати країну. Але вони Вони втомилися, багато хто з них виснажився, пан Євген це добре знає, багато хто з його побратимів. І там на фронті це знає кожна людина. Так, є люди, їм честь, хвала, подяка, які готові воювати стільки, скільки доведеться, я не знаю, три роки, п'ять років. Дай Боже, щоб це не було потрібно, але вони готові. Але є люди, які вже не можуть, які втомилися. І їм треба дати цей перепочинок і чесно їх замінити. Бо, ну, коли говорять, що, знаєте, нема ким міняти, це просто неправда.
Угу.
Мобілізаційний потенціал країни біля п'яти мільйонів людей. Призвано було вісімсот п'ятдесят тисяч людей разом з добровольцями, які пішли. Да, там є різні люди, є ті, хто нездорові, є ті, хто втекли і так далі, і так далі. Ну, але не можна сказати, що міняти взагалі нема ким. Це неправда, це нечесно. І, а, і, а з іншого боку, те, що немає терміну служби, створює проблему для мобілізації. Ну, от сьогодні є чоловік. Якщо б він хотів йти добровільно, він би пішов, зрозуміло. Але ну, там людина не хоче йти добровільно. Не всі готові, це, це є нормально. Але якщо ця людина знає, що вхід є, а виходу немає, да, то ну, яка мотивація? Якщо б людина знала, що от вона йде від, відслужити свій рік або півтора року, чесно, да, відслужити, і далі вона вільна. Ну, це одна історія. А коли вона знає, що вхід є, а виходу немає, її мотивація йти набагато менша. І це очевидні речі. Тому мені здається, що держава має бути чесною з людьми. Саме перше, це слово чесність. Я розумію все, не можна підірвати боєздатність війська, тому там має бути запобіжники, людина не може встати і піти. Вона має про це повідомити, наприклад, хоча б за три місяці, щоб військо підготувалося, щоб сили оборони знайшли заміну і так далі.
Так.
Але треба про це все одно говорити. Ну ми не зможемо витягти війну на плечах тільки цих людей. Ну ми їх просто втратимо, якщо не фізично, не дай Боже, то морально і психічно, і, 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 а хто тоді стане на захист держави, не дай Боже, це вже друге вторгнення за десять років. А, а може буде і третє, а може буде і четверте. І нам треба жити на цьому, фактично біля цього жерла, цього вулкана ще довго. І для ці люди це є золотий фонд держави, але вони теж мають відчувати повагу до себе.
Пане Євгене, якою є ваша думка?
Так, маю підтвердити слова Олексія, тому що тут питання навіть не в томі. Там відіспався, якщо є така можливість, і начебто фізика там відновлюється. Але дійсно оця виснажливість психофізична, вона, вона дається в знаки, і вона вдається в знаки в багатьох аспектах, тому що е, є в когось родини, є, є ще момент, які, е, адже це ті люди, які, ну, власне, от мене теж уже більше як півтора роки офіційного. Я пішов там е, з перших днів як доброволець, а потім, е, коли вже опинився на півдні і е, нам сказали, що ми не можемо на, е, в зоні бойових дій виконувати завдання, оскільки або ми мобілізуємося, або, ну, тобто статус має якийсь бути. І, відповідно, в травні місяці двадцять другого року ми, ми мобілізувалися на півдні країни. І, ну, я з тими побратимами, які ми і продовжую, так? І це вже більше як півтора роки. І, і виходить так, що ми, очевидно, це добровільно робили, але багато хто покинув багато роботи, яко, яка є корисною зараз і для підтримки самого війська. Я вам скажу такий ще нюанс, ми так спілкувалися між собою, і багато хто каже, якщо буде можливість ця, то підуть з війська ті, які мають чим зайнятися в цивільному житті, мають роботу, тому що, давайте бути одвертими, є певне там забезпечення, в тому числі фінансове, і той, хто там, ну навіть беремо базових там тридцять тисяч, так, хто в житті, ну в, в цивільному житті не мав таких коштів, то він особливо відразу і не побіжить, тому що, ну, він ще не знає, куди, чим він займеться, ну, якби в цивільному житті, чи отримає він таки, таку роботу, яка принесе ті ж, наприклад, тридцять, тридцять тисяч. Це теж дуже чутлива історія, я вище цих всіх моментів, але, ну, але вони присутні. Е, і я хочу сказати те, що, ну, якби ті люди, які м, мають чим зайнятися, вони, очевидно, будуть продовжувати працювати на тих же своїх побратимів, які будуть залишатися. Вони будуть волонтерити, вони будуть збирати гроші на дрони, вони будуть гроші збирати на, на, на інші потреби і так далі війська. Тобто їхня, ну, якби, е, їхня діяльність на е, спільну перемогу, очевидно, буде продовжуватися.
Пане
Е, Ну, треба продумати про цей механізм, про нього треба думати, бо ми не знаємо, наскільки цей е, марафон, е, скільки цей, е, скільки ця боротьба буде тривати.
Пане Євгене, ви міністр культури в чотирнадцятому, шістнадцятому, дев'ятнадцятому роках, і для вас це дуже важливо, мені ваша думка, це дуже важливо. Це те, як сьогодні виділяються кошти на єдиний марафон, чи наскільки це потрібно, ці мільярди, можливо, краще, щоб їх витрачали на Збройні Сили України. І особливо це комедійний контент зараз під час війни. От був скандал з чоловіком Катерини Осадчої, Юрій Горбунов, який начебто отримав тендер абсолютно чесно, а його великий друг, міністр культури Ткаченко, організовував цей тендер. Ну, потім він від цих коштів відмовився. Але далі оточення довкола Андрія Єрмака, воно отримує кошти на створення серіалів. І це розважальний контент, і це бізнес, який до повномасштабного вторгнення працював з Росією. Про це зробили велике розслідування журналісти. Наскільки ви вважаєте, що це є зараз доречним?
Я висловлювався, висловлювався з цього приводу, я говорив, що тут важливий момент так званого м- технічного завдання, так, і з якого все починається. Себто, якщо би е, той конкурс, який оголошувався, мав чіткі критерії е, і технічне завдання, що ми повинні усвідомлювати, в який час ми живемо, так, е, що той наратив спротиву, який, який зараз випрацьовується наживо в суспільстві, в, на передовій, його треба і фіксувати, і висвітлювати, і нести далі для наших майбутніх поколінь. Тобто багато хроніки, багато документалістики, на це потрібно виділяти гроші. Більше того, ну, як я говорив, можна це робити два в три в одному, тому що багато матеріалу, і от зараз, до речі, я як голова комітету Шевченківського, так, відбір у нас відбувається і тих робіт, які якраз мають в собі цю рефлексію або реакцію на події, які ми переживаємо. Так, це один з найважливіших критеріїв. І от там є проекти, які я, ну, я не можу ще зараз називати їх, так, але які практично творилися в, в, в живому часі війни, в живому, в живій хвилині боротьби, так, і знімалися простими засобами, гаджетами, GoPro, там, дронами і так далі. Себто історія з дронами, вона може бути, як, як кажуть, приємне з корисним поєднати, так, для того, щоб зняти якісь історії і із поля бою, і з просто з побуту, е, і, і, який може бути теж сповнений багато, е, ну, багато е, гуморних історій, тому що вони присутні навіть в найважчі часи е, на війні, як ви розумієте, так?
Так.
І, і це все знімається. Чому це ці історії не поширити потім або зробити з них е, цікаві і гарні, гарні фільми, так? Ну, воно дуже потрібно. Тому м, треба чітко поставити завдання, що ми зараз відбираємо. Прийде час і для комедій, так? А, але очевидно, що зараз це має бути е, звужено. Я не люблю говорити про там державну програму, колись нею послуговувалися самою такою назвою ще при радянських часах, так? Але має бути чіткий критерій відбору і той, хто може подаватися. І тоді просто ті люди, які подаються, вони просто будуть розуміти, що з цими проектами ми не можемо подаватися, що ми маємо подаватися з іншими проектами і так далі.
Очевидно, що момент культурних цінностей, він зараз має велике значення. Воюють не просто за територію, воюють за, за, за нашу історію, за нашу культуру, за нашу ідентичність. Чому розбивають? Чому, коли я в Іванків приїжджав ще, коли в Чорнобиль їздив минулого року, то е, в Іванкові нічого ще не чіпали, окрім тільки музею Примаченко, який вщент розбомбили. І, і далі всі пам'ятки е, музей Сковороди, в трьохсотріччя Сковороди, так, вони просто бояться е, цих маркерів нашої, нашої єдності, нашої духовності, нашої е, сили ба, е, багатовікової.
Пане Євгене, низький вам уклін, велика вам шана, подяка. Дякую вам, бережіть себе. Євген Нищук, народний артист України, міністр культури чотирнадцятому, шістнадцятому, дев'ятнадцятому роках.